Всім привіт! Мене звати Катерина Віталіївна і я викладаю математику в IT-Univer. І сьогодні я хотіла би вам, вас познайомити з такою начебто дуже складною темою, але я сподіваюся, після цього уроку ви з нею розіб-, розберетеся. Називається вона формула зведення. І сьогодні, я вам обіцяю, ви е, не дізнаєтеся жодної формули, як це називається, як би парадоксально це не звучало. Але ви розберетеся з ними і зможете самостійно їх виводити дуже легко. Тож, поїхали. Спочатку трошечки теорії. А, тригонометричні функції кутів, такі як х плюс або мінус альфа, тобто ми можемо або його додавати, або віднімати, де х, давайте подивимося, має бути обов'язково або пі на два, або пі, або три пі на два, або два пі. Або давайте згадаємо, що пі – це сто вісімдесят градусів. Отже, сто вісімдесят поділити на два – це наше дев'яносто градусів у градусах, да? Пі на два – це радіани, в градусах це дев'яносто, відповідно, пі – це сто вісімдесят, три пі на два – це наші двісті сімдесят, і два пі – це два помножити на сто вісімдесят, а тобі ж триста шістдесят. Так от, всі ці тригонометричні функції можна зводити до тригонометричних функцій кута альфа за допомогою формул, які називаються формулами зведення. Ось для чого вони потрібні. І так, все, що вам потрібно знати з цієї теми, це те, за що відповідає синус, за що відповідає косинус. Я вам вже написала про те, що синус – це вісь ігреків, а косинус – це вісь іксів. Що нам це дає? Дає нам те, що ми можемо малювати ці кути і переміщувати їх в е, системі координат. І так, давайте домовимося, що починаємо ми е, з нуля градусів, які знаходяться в першій чверті нашого тригонометричного кола. Я нагадаю, що перша чверть тригонометричного кола – це де х та y додатні. Х додатні у нас в праву сторону, а y додатні у нас наверх. Значить, ось ця чверть, вона буде першою, тому що тут і y та х додатні. Далі ми рахуємо проти годинникової стрілки. Значить, це буде друга чверть, це буде третя чверть, а це буде четверта чверть. Добре. А тоді давайте домовимося, що нуль градусів у нас будуть в першій чверті. Як це буде виглядати? Виглядати це буде ось так. Дивіться, обов'язково перша сторона нашого кута, вона буде лежати на додатній вісі іксів завжди.
А друга сторона нашого кута, якщо він у нас дорівнює нулю градусів, буде з нею збігатися. І далі ми можемо крутити цей е, кут в ліву сторону, тобто до нашої другої чверті, да, з першої до другої, потім до третьої, потім до четвертої, ось таким чином. Наш кут збільшується, він гострий, все ще гострий. І тут ми приходимо, тут у нас скільки градусів? дев'яносто. І ми перетинаємо дев'яносто, йдемо далі, далі, далі. У нас вже сто вісімдесят, да, був тупий кут, став сто вісімдесят розгорнутий. І далі наголошую на вашій увазі, що, наприклад, ось такий кут, він буде рахуватися з першої чверті до третьої, тобто він буде ось такий більше, ніж сто вісімдесят. Тож давайте зупинимось і знайдемо, а, де ж тут у нас буде всі інші кути. Як я вже сказала, тут у нас буде нуль градусів, тут ми побачили, що у нас буде дев'яносто градусів, тут у нас буде сто вісімдесят градусів, а тут у нас буде двісті сімдесят градусів, тому що у нас кожного разу ми додаємо по дев'яносто. І якщо ми до двохсот сімдесяти додамо ще дев'яносто, ми знову прийдемо в точку триста шістдесят градусів. А, і так, що ж таке тоді синуси та косинуси? Ну, по-перше, давайте згадаємо, що ми вже знаємо з восьмого класу, що синуси та косинуси у нас є в прямокутному трикутнику. Синус – це відношення, наприклад, ось цей. Синус – це буде відношення протилежного катета, тобто А поділити на гіпотенузу, а косинус, в свою чергу, це буде відношення прилеглого катета до гіпотенузи. А як же ми будемо це використовувати тут? Косинус – це вісь іксів, синус – це вісь ігреків. Значить, коли ми малюємо певний кут, який більше за нуль градусів, наприклад, ось так я його проведу, у мене завжди буде точка перетину а, другого променя з колом. Ось ця точка перетину буде мати певні координати по х і певні координати по y відповідно. Ось це наша буде точка по х, ось це буде наша точка по y. Відповідно, наше значення х буде дорівнювати косинусу даного кута, тобто косинус альфа буде дорівнювати координаті по х. Відповідно, синус нашого кута альфа буде дорівнювати а, координаті по y.
Тепер давайте розберемося, що ще нам дає те, що ми знаємо, що синус – це вісь y, а косинус – це вісь іксів. Ми з вами вже знаємо, я вже з цього починала про те, що перша чверть у нас і х, і y додатні. Тобто, давайте собі тут поставимо, що тут у нас і х, і y будуть додатніми. Плюс, плюс. І косинус додатній, і синус додатній. Це означає. Давайте подивимось на другу чверть. Що тут у нас? Я бачу, що х у мене тут іде в мінус. Значить, я роблю висновок, що косинус у мене в цій чверті буде від'ємним. А в який буде в цій чверті синус? Синус відповідає за вісі y, а y у мене тут все ще додатній. Значить, синус в цій чверті теж додатній. Давайте підемо далі. Третя чверть. В третій чверті х у мене лишається від'ємним, бо ми йдемо вліво, і y так само лишається від'ємним, точніше навіть стає вже, да, від'ємним, тому що ми йдемо вниз. Значить, тут що синус, що косинус буде від'ємний. І остання наша четверта чверть. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що y у нас від'ємний так і лишається, а x вже став додатній, вже в праву сторону. Значить, косинус тут у нас додатній, а синус у нас тут від'ємний. А тепер, як же це нам все може допомогти, щоб не вчити формули зведення? А, ну, ще останнє, про що ми тут подивимось, да, на що ми звернули увагу, що тангенс, давайте згадаємо, це синус розділити на косинус. І в свою чергу котангенс, це навпаки косинус поділити на синус. Ми це запам'ятаємо і підемо на наступний слайд. І так, у нас є два приклади: синус ста двадцяти градусів та косинус ста двадцяти градусів. Давайте подумаємо, я такого значення в табличці не бачила. Е, як його знайти, знаючи лише табличні значення? І так, е, наприклад, я знаю, що синус ста двадцяти – це е, сто вісімдесят мінус шістдесят. Тобто я запишу сто двадцять градусів як певний кут, який я маю на колі, а саме дев'яносто, сто вісімдесят або двісті сімдесят, або триста шістдесят, плюс або мінус якийсь кут. От, наприклад, синус я запишу як сто вісімдесят мінус шістдесят, тому що сто вісімдесят мінус шістдесят буде сто двадцять. А косинус я запишу, тому що сто двадцять я ще можу знайти як дев'яносто, але плюс тридцять градусів.
Давайте вирішимо, а в якій чверті буде лежати даний кут. Якщо нуль градусів у нас на додатній вісі іксів, сто двадцять – це у нас більше, ніж дев'яносто, да, на тридцять градусів, або менше, ніж сто вісімдесят на шістдесят. Тобто десь ось тут і буде лежати наш кут сто двадцять градусів. Давайте знайдемо цю точку перетину. Ось вона буде, ця точка перетину на колі. Точка перетину з колом. І так, що ми зробимо далі? А далі е, у нас є три пункти, які ми визначаємо е, ось так. Дивіться. Перше у нас це синус, друге у нас це сто вісімдесят, третє це у нас шістдесят. В свою чергу тут у нас перше це косинус, друге це у нас дев'яносто і третє це у нас тридцять. Йдемо чітко по пунктах. Перше це синус. Нам потрібно подивитися, в якій чверті лежить цей кут сто двадцять градусів. Він у мене лежить в другій чверті. Я згадую синус. Якщо синус – це яка вісь? Синус – це вісь ігреків. А y в цій чверті додатній чи від'ємний? Я бачу, що y у нас йде в цій чверті наверх. Додатнє значення. Да? Ось тут у нас буде додатнє значення. Значить, і відповідь у нас буде теж додатнє, тобто плюс. Я дивлюся далі на сто вісімдесят. Отут найцікавіше і мен, мій найулюбленіший момент. А, нам треба запитати у кола, а чи потрібно нам замінити синус на а, йому а, протилежну функцію? Тобто для синуса це косинус, для косинуса це синус, для тангенса це котангенс, для котангенса це тангенс. Да? Навпаки, ось ці дві функції. Так ось, ми питаємо у кола, чи потрібно нам замінити е, синус на косинус. Як ми це визначаємо? Я дивлюся на свої сто вісімдесят і дивлюся, а де лежить сто вісімдесят на моєму колі? Ось мої сто вісімдесят. На вісі іксів. І що нам коло буде відповідати? Нам коло буде кивати головою вліво-вправо. Тобто ось так, ну, кивати це вверх-вниз, да, тоді мотиляти головою вліво-вправо. А коли ми мотиляємо головою вліво-вправо, то що ми кажемо? Ми кажемо ні. Тобто на питання, чи потрібно змінити синус на, на протилежний косинус, коло нам каже ні, не треба, бо ми лежимо на вісі іксів, де написано сто вісімдесят. Тобто вліво-вправо ні. Лишаємо синус без змін. Третій пункт найпростіший. Нам просто потрібно переписати а, нашу градусну міру, яка є в третьому пункті. Давайте тепер розберемося з е, косинусом сто двадцять. Косинус так само, да, кут сто двадцять лежить в другій чверті, а косинус тут який? А косинус – це у нас вісь іксів, а значить він тут у нас від'ємний. Якщо він тут від'ємний, то ми поставимо знак мінус, да? Косинус тут х від'ємний. Значить, це буде вже мінус. Добре, дев'яносто. Запитуємо коло, чи потрібно мені змінити на протилежний, тобто косинус на синус. Давайте перевіримо, де лежить дев'яносто. Ось воно де лежить. Дивіться, нам коло буде вверх-вниз мотиляти головою. Коли ми киваємо вверх-вниз, ми кажемо так, треба. Тобто косинус нам потрібно замінити на синус. Значить, це буде мінус синус. І третій пункт найпростіший. Переписуємо значення, яке ми додавали або віднімали. Далі, коли ми з вами отримали табличні значення, ми просто дивимося в табличку і визначаємо, чому ж буде дорівнювати синус сто двадцять. Синус сто двадцять буде дорівнювати як синус шістдесят, а це у нас корінь із трьох на два. А косинус сто двадцять буде дорівнювати мінус синус тридцять, синус тридцять – це у нас одна друга. Далі, ось таку табличку я додала, да, щоб перевірити нас з вами. Якраз таки так воно і є. Одна друга для синуса тридцяти і корінь з трьох на два для синуса шістдесяти. І наостанок я хочу вам запропонувати ось такий мій алгоритм, який вам я сьогодні розказала. Знаходження значення синуса, косинуса та тангенса для деяких нетабличних кутів. В першу чергу визначаємо, до якого або від якого кута це може бути дев'яносто, сто вісімдесят, двісті сімдесят та триста шістдесят, які знаходяться на колі. Можна додати або відняти значення табличного, а саме тридцять, сорок п'ять або шістдесят. Знайти, в якій чверті буде лежати цей кут, і визначити знак для функції, дивлячись на вісь іксів або вісь ігреків. Вісь іксів – це косинуси, вісь ігреків – це синуси. Задаємо питання колу, а чи потрібно змінити функцію на протилежну? Якщо дев'яносто або двісті сімдесят, тобто вісь ігреків і наше, е, наше коло нам киває, то так, потрібно замінити. Якщо триста шістдесят або нуль і сто вісімдесят вліво-вправо, то воно нам каже ні, не потрібно. І залишити градусну міру кута, який ми додавали або віднімали на початку, а саме тридцять, сорок п'ять або шістдесят. Я вам дуже дякую за увагу і сподіваюся, що ми з вами зустрінемося на наступному уроці.